Так, ще я в тебе сюди їбатися.
Ой, да, я батюшка, вся хуйня, да-да-да.
А, здрасте.
Вітаю, здрасте. Тут нічого, все нормально.
Де це?
Тут ніхто не трахається, тут все хорошо.
Карлик, заткнись. Заткнись, карлик.
Мене ніхто не ізнасилував. Ой.
Здрасте. А що ви хотіли?
Ясно. Два белых педераста.
Не, ви ж про що?
Нет, ви вообще-то.
Коршун влетел в гнездо.
Нет. Тоді вітаю вас, раз ви сюди влетіли, вітаю.
Нет, нет, нет. Его коршун влетел в твое гнездо.
На, тобі пір'я, не буянь.
А, це игра слов.
Да.
Карлик, а як так тебе індієць ще й тут їбе в церкві?
Ой, да, реально, мене ізнасилував індієць. <laughs>
Не, ви не поняли.
Який жах, як ви так могли?
Ідіть всім розкажіть, біжіть, розказуйте.
Ви не поняли. Зараз тут буде або у мене будуть гроші, або тут буде два мертвих білих. Педераста.
У мене тільки 3 долара, можете подивитися.
Все, вигрібай, вигрібай, карлик.
Ви... Ну, ладно.
Щас, візьміть мою дудку.
Або я візьму твій хуй, блядь, як талісман, або я візьму.
Ой, дивіться, у мене є зонтик. У мене зонтик є.
Отдавай все, отдавай все.
Зонтик вам надо, що?
На, тільки не вбивай.
Все давай.
Щас, секунду, зонтик. Хоч там зіграю, безкоштовно.
Я не бачу, може.
Давай, давай, развлекай мене.
Добре, тоді я вам дам срібну пряжку. Тримайте.
Ти якийсь дьорганий, мені кажуть.
Да, ви трошки. Та нічого страшного.
Зараз у мене дернеться рука, і цей топор полетить тобі в скроню.
Надо, кажеться, член дьорнувся. А, це мікроінсульт.
Тримайте ще зонтика.
Бачиш? Бачиш, бачиш кістки в мене на руках?
Тримайте ще. Ще у вас дуже сексуальні кістки, дуже сексуальні.
Дай звідки. Да.
А як ти так трубу в зубах тримаєш, карлик?
Неважно.
Продовжуй мене хвалить, мені нравится. Мені нравится, коли мене хвалить карлик.
Що у вас такий член, випираючий з цих штанов.
Да.
Можете продемонструвати нам?
Я його називаю парящий орел. Нет, не може ти, педераст.
А якщо я вам гроші дам?
Ти мені.
Так ти йому і так дав. Ми от нам вже гроші дали, так ти будеш показувати чи ні?
Да, ми тобі гроші дали, да, давай, показуй.
А, показать, да?
Давай.
Да. Ладно. Я піду, напевно.